Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Замовили мені до чаю, до кави, до компоту домашнього щось, якусь випічку. І зійшлися на тому, щоб просто бісквітне тістечко зробити. Так що буду пекти звичайний бісквіт, але двойну, подвійну порцію на велике деко. Взяла дванадцять яєць, додаю солі, так, одну четверту чайної ложечки солі і додаю цукор. У мене подвійна порція, я вже говорила, на дванадцять яєць, на шість яєць там йде сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам борошна. У мене триста грам цукру. І зараз включаю міксер і буду збивати яйця, не розділяла на білки і жовтки. Зараз ставлю і збиваю до гарної, пишної, пухкої маси. Хвилин десять, а можливо і п'ятнадцять буде воно збиватися, потім покажу вам, як зіб'ються яйця, яка маса буде. Збила масу, повне, майже повне в мене чаша від міксера, бачите, така дуже пухка маса. І тепер буду додавати сюди борошно. У борошно додам чайну ложку розпушувача, таку не дуже повну. Можна не додавати, яйця гарно збити, але на всякий випадок додам. І тепер частинами буду додавати у цю масу борошно із розпушувачем і перемішувати легенько. Я спочатку буду перемішувати вінчиком, так, знизу вверх, легенько отак піднімаю і перемішую. А потім перейду на лопатку. І так частинами буду додавати. Зараз за три рази десь буду додавати борошно. Легенько, щоб маса не впала. Умішала порцію і потім знов буду додавати. Дуже гарно збилося яйця. З дванадцяти яєць у мене тут повна чаша майже Перейду на лопатку, бо так гарно збиті яйця, так плотна така густенька маса, то трішки вінчиком не зручно. Буду так легенько лопаткою. Духовка в мене вже розігрівається, тому що не, не потрібно, щоб стояло збиті яйця, бісквіт цей, верніше тісто на бісквіт. То краще зразу, щоб духовка була вже розігріта, деко приготовлене в мене, і перемішала зразу в деко, вилила і тісто, і в духовку, щоб воно не стояло, не чекало, поки духовка нагріється. Отак, легенько-легенько так. Але щоб борошно вмішалося, то потрібно, звичайно, вимішувати. У мене такий рецепт бісквіту, давно по цьому рецепту печу. шість яєць, сто п'ятдесят грам цукру, сто п'ятдесят грам борошна, пів чайної ложечки розпушувача по цьому рецепту. Ну і ваніль. О, до речі, я не сказала. Я додала ванільний цукор, отакий у мене пакетик шістнадцять грамів. Можна чистий ванілін, можна цукор. Так, додаю ще порцію. Я за чотири рази буду додавати, краще ще раз потім добавлю, щоб так краще розмішається. Як зразу як багато сипнути, то потім його важче вмішати. Вмішала все борошно, бачите, маса в мене так і залишилася пухкенька, така гарна. І тепер буду виливати її в деко. У мене деко ось таке чимале, отаке деко. Розмір я потім поміряю, не пам'ятаю точний розмір. І виливаю масу. Дуже пухка, гарна маса. У мене повне деко вийшло. Не знаю, чи немале в мене буде деко для цієї кількості, хоч би не витекло.
Така маса гарна. Розправляю гарненько. Пергамент змастила низ, змастила олією, а стінки не змащувала. Так, все. Відправляю в духовку. Духовка в мене вже розігрілася. Готовність буду провіряти шпажкою. Допікся мій бісквіт. Отакий він піднявся, не знаю, чи видно там отак. Вище за бортики трішки. На бортики трішки вийшов. Отак я обрізала з цієї сторони трішки і з цієї. Ну, така маса пухка і на таке деко трішки багато тіста, але нічого страшного, трішечки тут повиходило на бортик, коли піднімалося тісто. Тут ось пергамент збоку, то притримав з цієї сторони. А тут низенький пергамент, то трішки там виступило нічого, я його зняла і все. Тепер нехай схолоне гарненько, потім його зніму з нього пергамент і просто потрушу цукровою пудрою і наріжу, і все. Можна, звичайно, і перемастити його, розрізати на два коржі, або навпіл розрізати і зробити чотири коржі, такий вищий зробити невеликий тортик. Я поки що не знаю, може, поки буде схолодати бісквіт і в мене ще з'явиться якась ідея, щось. Ну, поки що не планую перемощувати його. Нехай схолодає. Схолодає мій бісквіт. Прийшов племінник, побачив в інтернеті, каже, побачив такий десерт, крем, згущене молоко і лимонний сік. І каже до мене, спробуйте, може у вас вийде такий крем. Я зайшла в інтернет, тому що ну, пропорції якісь вже ж потрібно. Він мені так приблизно сказав, кажу, ну, так на око тут не вийде. Зайшла в інтернет, пошукала рецепти, відео такі. І чомусь у відео просто пишуть банка згущеного молока невареного і один лимон. Але ж, ну, банки то в основному там стандартні. триста вісімдесят грам, у мене триста сімдесят грам отака баночка ось.
А лимон він взяв великий, там лимони менші. Одні кажуть, лимон сто сорок грам. Ну, лимон, само собою, в одного лимона шкірка товща, в одного тонша, і соку з нього скільки вийде, не зрозуміло. Знайшла в одне відео, де приблизно все-таки є, що на сто п'ятдесят грам згущеного молока двадцять мілілітрів соку лимона. У мене баночка триста сімдесят грам згущене молоко, то я так приблизно взяла п'ятдесят мілілітрів, видавила соку з лимона. Більш нічого сюди не додається. Згущене молоко і лимонний сік. І тепер потрібно його збивати. Я буду збивати отаким вінчиком, можна таким звичайним міксером з двома вінчиками. Я взяла такий. Зараз поки що так перемішаю, бо буде бризкати сік. Воно має збитися і таке більш пишне стати ця маса, типу крему такого, і густіше трішки бути. Зараз перемішую, розмішаю з соком гарненько, щоб воно не летіло в усі сторони. У мене то наче ця мисочка чи салатниця, це така глибоченька. Там бачила відео, що навіть лопаточкою отак перемішують, і воно вже, воно, бачите, вже робиться густіше. А потім, якщо ще збивати, то воно робиться таке більш пишне, як крем. Так що я також ще буду збивати. Буду, не буду весь час, отак густіше є, воно трішки збивається, але я там бачу, що це хвилин десять потрібно збивати, так що я поки вимикаю камеру, а потім покажу вам, яка вийде. Збила я згущене молоко із лимоном. Отака маса вийшла, бачите? Пишненька вийшла. Краще така пухкенька, ніж була просто змішана. Спробувала на смак кисло-солодкий такий крем. І що я хочу сказати, що в принципі це непоганий варіант, отак для перемастити, наприклад, торт. Звичайно, його не так багато виходить, але якщо хтось не хоче жирний крем з маслом, згущене молоко, чи сметанний крем, чи вершковий, це все якби жирненьке, то можна Отакий крем використати для перемазки торта. А ще я думаю, якби сюди додати крем-сир або звичайний такий кисломолочний сир перебити блендером, десь грам двісті сюди додати, змішати, і вийшов дуже смачний крем. Так що цікавий варіант такого крему. Вони його називають крем, називають десерт. І кажуть, що якщо він постоїть ще в холодильнику, то він буде ще густіший, такий, плотніший. Ну він і так непоганий, бачите? Я рахую, що це непоганий крем. Хочу вам показати крем. Постояв у холодильнику, це вже на другий день я витягла його. Дивіться, який він густенький став. Вчора він був рідший, коли я перемощувала бісквіт, а сьогодні він такий густенький. Непоганий крем. Так що можна готувати і тістечка якісь робити, і для торта можна використовувати. Схолов мій бісквіт, можливо, не зовсім, але внук уже хоче до чайку бісквіта, так що вже буду різати. Дивіться, який він вийшов, здоровенний, гарний такий бісквіт. Отака. Можна зробити повноцінний торт, якщо перемастити. Я поміряю розміри дека, можливо, хтось, комусь буде цікаво, хтось хоче спекти, щоб орієнтувався. І напишу рецепт. Я взагалі-то напишу, мабуть, на шість яєць, а ви тоді, хто хоче пекти, то вже від свого дека там збільшувати чи зменшувати пропорції. Так що такий бісквіт. Зараз розріжу навпіл його отак посередині. Покажу вам у розрізі його. Отак. Дуже такий ніжний, пухкенький, ну як бісквіт. Це звичайний класичний бісквіт без різних там добавок, масло, молоко, чи ще там щось додається, отакий. Я зараз розріжу на такі шматочки, і цей крем, що я зробила, буде окремо. Хто схоче, собі розріже. Зараз я вам продемонструю тут один шматочок. Отак зараз розрізаю.
Ну, такі. Один зробила більший, ось такий. І тепер його посередині отак навпіл. Раз. А тепер беру крем, ось цей, що я зробила. Отак перемащу. І внукові вже до чайку буде. Можна, звичайно, зробити. Ну, мої сказали, я спитала, чи перемащувати, робити як торт, сказали, що не потрібно, хто схоче, собі зробить сам так. Так що я не буду, але взагалі-то можна без проблем зробити тортик і буде смачно. Порізала на такі різні тут у мене вийшли шматочки, більші, менші. Половину перемастила, порозрізали з Наташею і перемастили кремом. Вирішили так зробити. А частину залишили не перемащені. Просто так. Можливо, хтось не схоче, а якщо захоче, то трішки крему ще залишилося, можна буде перемастити і ці. Оце така, гляньте, скільки вийшло із того дека з дванадцяти яєць бісквіту. Смачні тістечка до чаю і до кави. Так що рекомендую вам спробувати. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.